Взяв на віста, на лимончик. Така риба. Твою мать. Бачите, як вістик зайшов йому. Гарно. Відкусив хвоста. Гімняк. Мінус 7 гривень. Риба, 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 риба. Вітаю вас, друзі, всіх на каналі FrankivskySpiningist. Сьогодні от міське озеро, як є зазвичай. Дивіться. Сьогодні у нас вечірній або нічний судак, друзяки. Ну, поки що нічого не клює. Зараз вам покажу комплект. До речі, друзі, поки міняю локацію, протисніть лайкос і підпишіться на канал, буде цікаво. Що, друзяки, наступила осінь. І з'явилася така, бачите, нова проблема. Листочки. Джигові листочки. Заважають рибалити. Багато сьогодні, до речі, людішек ловить. Бачив вже раз, два, три, чотири спінінгіста. Незручно. Йдемо далі.
Що там зловив такого на тому зорі? Що, нормально?
Ні. А може і нормально. Ну, типу такий.
Виглядає, що не впирається.
Ні, ні, такий. Твою мать. Дивіться, який красунчик, як гарно з'їв. Бачите, як вістик зайшов йому. Гарно. Холодний рибасик. Опа. Опа. О, який. Перший, бачите. Ням-ням-ням. <laughs> Спінінгом викинув. І грам 400. Опа. Хай де. Росте великий. Ух. Щупачком залетів. Ну що, друзі, обіцяв вам розповісти про сьогоднішній комплект. Це Golden Catch Vertex 762 LT до 12 грам, 3,12. Катушечка Vanquish, 0,6 шнурочок, 0,23 флюрокарбон. І сьогодні от першу рибку я зловив на отакий от 2,8 дюйма силікон. Це Fat Xwist 2,8 дюйма в такому лимонному кольорі на 7 грамах. Починав без рукавичок, трошки знімаю, незручно, але вже в рукавичках ловлю. Що за воблер? Рудро?
Ні, дурда. Менше рудра. Нуль.
Ти будеш на відео, Ростиславчик.
Ні, то Азура. Тепер відео відключаю, я відчепив судака. Це я зараз тобі.
Ну, треба показати, що ти рибу відпускаєш людям.
Я тобі зараз скажу.
Що, виходжу я з темноти, як якийсь такий нічний риболовний месник, друзяки. Ну, а така рибалка поки що, дивіться. Дві рибки я бачу. Одна була в мене, одна у Ростислава на воблер, в мене на силікончик. В принципі, все. Спробував я воблери покидати, ріджі, там таке. Є в мене там того трохи. Нічого не клює. Іду шукаю. Тому лайкос, лайкос ставте, друзяки, лайкос. Сама жесть, друзяки, в цей період обірватися. Я вон відстрілився, не знаю, чи то вже намерзає, чи не зрозуміло що. Відстрілив приманочку. Зараз реально холодно в ручки. Сама жесть — це зав'язатися. <laughs> Хто ловив зимою або пізньою осінню, я думаю, ви знаєте. Буває на каналі такий мінус, мінус 10. Ти в'яжешся. <laughs> Зараз ніби ще плюс-мінус нормально. Зараз десь 0 градусів. А може плюс 1. Вроді ролик ще не замерзає. Але реально вже і темно, і холодно. Тільки момент, тільки зараз в'язатися не вистачає. Ви там лайкос поставили? Якщо поставили, молодці. Якщо не поставили, поставте. Так, спочатку, хто не знає, кладеться джигріг на застібку, а потім приманочка. Получається отак. Риба, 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 риба. Хороша, хороша рибка. Гарно взяв. Тихо, тихо, тихо.
Отакий судачок. Отака рибка. Чайочок. Ах, просто клас. Чайок просто заходить на ура. Дивіться, що в мене тут висить. Орбіт. Від Зібайці 65. Хожу, кидаю воблерки, пробую. Але поки що результат нульовий. Ну, воблерки також деколи покльовує. Але може і не сьогодні. На годиночку десь біля 9 години. <coughs> Чайок просто огонь. Продовжуємо риболовлю, але поки що, друзяки, протисніть лайкосики. Вам не важко, мені потрібно. Протиснули? Дякую. Дякую від франківського спінінгіста. От що саме головне. А ми продовжуємо рибалити. Може, ще когось зустріну. Зустрів Славіка. Славік мав одну покльовочку і пішов додому. Сьогодні я рибалю. Ти в сплячку збираєшся падати, дружочок? Дивіться, який. Виліз поїсти ще травичка є зелена. Якась рибка в мене на гачку. Поки що не зрозумів, яка. Але якась, не знаю, нормально по відчуттям. Ага. Судак чи що? Оп, друзі, є. Короче, думав, він забагрився. Дивіться, який хороший судачок. Зараз вам на світло покажу. От. Дивіться. Взяв на віста. Він клюнув і перекрутився.
Ну такий, друзяки, кілограмчик. Кілограмчик є. Опа. Дивіться, який красунчик. Що, дивіться, друзі. Не знаю, пише, не пише. Дивіться, який красунчик. <laughs> Взяв на віста, на лимончик. Гарно. Думав, він забагрився, він реально, дивіться, клюнув. Така риба. Емоції, друзяки, зашкалюють, просто клас. Мороз десь -2, напевно, вже підмерзають кільця. Але дивіться, яка гарна рибка. Який красень. Який красунчик. Це вечірній судак, вечірній Івано-Франківськ, друзяки. Ну що, друзі, така от рибалка. Бачите, на міському озері міста Івано-Франківська. В принципі, була вдалою, тому лайкос, підпишіться на канал. Всім па-па. До зустрічі, друзі. Міське озеро. -1 вже. Ух, холодно.